Твій найбільший ворог не зовні. Він живе у твоїй голові і знає тебе краще за всіх. Це голос, який не дає тобі права на помилку. Голос твого внутрішнього критика. Він змушує тебе платити за те, що вже минуло. Платити тривогою, сумнівом, бездіяльністю. Скільки ще ти дозволиш цьому голосу диктувати тобі, хто ти є? Ти не ці слова. Ти той, хто слухає ці слова. Це важлива різниця. Заблокуй його. Скажи: я бачу тебе, але ти не керуєш моєю цінністю. Кожен крок уперед – це крок від його тіні. Твоє світло сильніше за його голос. Твоя цінність не залежить від досконалості. Вона вже всередині тебе, і вона непорушна. Просто почни. Зроби те, що він забороняє. Це єдиний спосіб звільнитися. Ти – господар свого духу. Astral Voice поруч.